Тану та все ж таки, чи законно зупиняти транспортні засоби фізичних осіб та перевіряти їх документи, навіть якщо такі особи нічого не порушували. Щодня до спеціалістів нашої компанії звертається багато людей з найпоширенішим запитанням щодо повноважень поліції на зупинку транспортного засобу на блокпості, перевірку документів чи речей відповідної фізичної особи, а також взагалі законні такі дії, чим це регулюється, та як себе захистити в такому разі, розпочнемо з того, що діяльність. З національної поліції регулюється не тільки відомим усім законом про національну поліцію, а й додатково окремим законом про правовий режим воєнного стану. Для початку давайте з'ясуємо, що таке військовий стан та які права і обмеження він запроваджує. Статтею першою вище згаданого закону про правовий режим воєнного стану визначено, що воєнний стан це особливий правовий режим, який вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу, та передбачає надання відповідним органам державної влади. Додаткові повноваження, а саме необхідні для забезпечення безпеки та територіальної цілісності України, у тому числі з обмеження прав громадян та їх конституційних свобод. Відповідно, стаття 8 цього ж закону пунктом 7 надає право на цей період уповноваженим органам на перевірку документів, речей, транспортних засобів у осіб, що викликають підозру. Цей же сьомий пункт відсилює нас до окремого порядку з провадження таких дій. А саме визначає, кому надаються такі права, і відповідно до цього ж порядку, такі права надані національній поліції України, відповідно до пункту 5 вказаного порядку. Тож повернемося до головного питання сьогоднішнього відео. Котре турбує багатьох, і у нас його запитують найчастіше, чи законно все ж коли зупинили транспортний засоб фізичної особи на блокпості для перевірки його документів, а також особистих речей. І тут відповідь однозначно: так це можливо відповідно до останнього абзацу, пункту 10-го порядку забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, котрий було окремо затверджено постановою номер 1456 від грудня 2021 року. Де чітко передбачено, що право уповноваженими особами, до таких належить і національна поліція, зупиняти транспортний засіб, якщо такий здійснює проїзд через блокпости чи контрольно-пропускні пункти в'їзду та виїзду. Якщо ж особа відмовляється виконувати таку вимогу або ж відмовляється надавати документи, то до такої особи можуть бути застосовані примусові заходи за пунктом 8 порядку забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Ви підлягатимете примусовому затриманню та доставленню до відділу поліції. Для встановлення вашої особи, якщо ж ви не надали документів, що її посвідчує до того ж, звертаю окрему увагу, що стосується чоловіків, військово зобов'язаних чи призовників віком від 18 до 60 років, а саме мати прис...